А чи іноді ми покликані вистояти в чомусь, що в очах інших виглядає божевіллям? Історія про Ноя показує нам, що послух, навіть коли його неправильно розуміють, є ключем до великого визволення. Коли прийшов потоп, людство зазнало наслідків його дій. Ковчег, який раніше здавався безглуздим спорудою, тепер став єдиною надією на життя. Води вкрили землю, але Ной, його сім'я та тварини були в безпеці, плаваючи над божественним судом. Цей момент вчить нас, що, хоча світ може бути залучений у бурі всіх видів, ті, хто інвестує в Бога, знаходять безпеку серед хаосу. У цьому сенсі ковчег є символом спасіння, яке приходить через віру та послух. Після сорока днів потопу земля почала оновлюватися. Після місяців надії Ной і його сім'я нарешті вийшли з ковчега на очищену землю. Перше, що зробив Ной, це збудував жертовник і поклонився Богу. Він розумів, що визволення, яке він отримав, полягало не лише в насолоді новим життям, а в подяці та шані Господа. І так само, як Ной, щоразу, коли ми долаємо велике випробування, нашим першим ставленням має бути вдячність.